Між командами «Гірник-Спорт», місто Горішні Плавні та Л Н З Черкаси. Зараз ми дивимося на екрани склади команд. Гірник-Спорт у воротах Коваленко, лінія захисту Малакі зліва, Дмитро Шинкаренко. Склад сьогоднішніх гостей у воротах Самойленко, лінія захисту, зліва Синьогуб, у центрі Лопирьонок та Тарасенко. двадцятий номер Тарасенко – це капітан команди, справа Солдат. У команди «Гірник-Спорт». Саме капітан і арбітр розігрують сторони поля. Представимо арбітрів сьогоднішньої зустрічі. Головний арбітр Віталій Маляр, місто Хмельницький, асистенти Денис Кескюла, місто Дніпро та Олексій Гавеля, місто Кривий Ріг. Дивіться, перша атака. Л Н З може бути небезпечно, і Хондак перервав цю передачу і вибив м'яч головою на кутовий. Це Нехтій робив передачу на Сторчоуса. Дограв цей епізод до кінця Даниїл Хондак, захисник «Гірника Спорт». І подача в штрафний майданчик. Цвіренко вибиває м'яч, тут намагання пробити через себе, але знову м'яч виходить на кутовий. Дивіться. Відскочив м'яч. Нехтій тут боровся із Дмитром Шинкаренком. Саме від Дмитра вийшов м'яч на кутовий. Знову подача може бути небезпечною. Перший удар вище воріт. Це пробивав Андрій Лященко. Непогана позиція. Дали пробити гравцю Л Н З. Під м'яч кинувся Владислав Шинкаренко, але Артем Сьомка зараз зліва. Передача, і тут, дивіться, не встигає пробити головою, ударом головою. Гравець «Гірника Спорт», це, мабуть, був Владислав Горбаченко. Фірмовий. Фірмова передача від Сьомки. Сайд Халілов біля штрафного майданчика і удар від восьмого номера «Гірника Спорт». Пройшов він гравців Л Н З. Ну, такий несильний удар, це, мабуть, пристрілка від Сулеймана Сайд Халілова. Дев'ята хвилина матчу.
Робить передачу навіс сюди. Тут Максим Коваленко вчасно вийшов із воріт і забрав м'яч. Надійна гра від голкіпера «Гірника Спорт». Ось бачимо, він прочитав цей епізод. Ну, а м'яч спрямовував Андрій Сторчоус, який створюють, вже були небезпечні моменти. Сейд Халілов. І зараз буде аут. Повтор моменту передачі з кутового у виконанні Сулеймана Сейдхалілова. Ось бачимо, надійно зіграв. Подача. І Даниїл Хондак зіграв один дотик, не зумів підлаштувати ногу. Який був момент у центрального захисника «Гірника Спорт». Дивіться, він на атаку. Сейд Халілов був на ударній позиції. Підручний добивання. І у гру вступає Кирил Самойленко. двадцять п'ята хвилина матчу. Заблокували удар Сейд Халілова, але був постріл Дениса Підручного. В сезоні тут небезпечний момент. Виводять на удар, збиралися виводити на удар гравця Л Н З Сторчоус. Яка тонка передача на Тищенка. І Тищенко ось виводив на удар партнерів. Нікого не було тут. Нехтій там очікував м'яч на жовта картка Ігорю Жабченку. Не згоден він з, з лівого флангу передача. І тут Максим Цвіренко. Ні, перепрошую, це Даниїл Хондак. Його спроби влучити у дальню дев'ятку. А тут втрата м'яча дуже небезпечно. І що? Ну, суперсейф від Максима Коваленка, який виправив помилки захисників. Дивіться, який пас п'ятою віддав Андрій Ляшенко. І хто пробивав? Це Андрій Сторчоус. Не реалізував такий буліт хокейний. А тут Владислав Горбаченко. І момент у «Гірника Спорт». Відповіли господарі поля ось таким моментом. Не, не зумів пробити як слід Владислав Горбаченко. Він Євдокімов грає на Нехтія. Сторчоус. Пресингують гравці «Гірника Спорт». Ось Попередження отримав Андрій Старчоус. Ось дивіться, Старчоус втратив м'яч. Тут Горбаченко вже готовий був мчати до воріт і зупинив його сьомий номер команди ЛНЗ. Навіс туди у воротарський майданчик. І що? Врятує свою команду Кирил Самойленко. Тут пробивав ударом головою. Давайте подивимося. Це був Владислав Горбаченко. Не вийшов в нього такий удар, але перемога івано-франківців з рахунком один нуль. І Дінас у гостях обіграв Ф С К Маріуполь з рахунком два нуль. Дивимось повтор моменту. Небезпечно було. М'яч узяв у руки Максим Коваленко. Хто тут пробивав по воротах? ЛНЗ біля штрафного майданчика. Тут удар від Сторчоуса. З лівою пробивав сьомий номер. Не вийшов удар у гравця ЛНЗ. Влучив у свого партнера Івана Тищенка. Сейд Халілов підхоплює м'яч. Сьомка у штрафному майданчику пробиває. Не вийшов такий сильний удар, але ось непоганий момент. Сейд Халілов зіграв на сьомку і Артем пробив по воротах. Кирил Самойленко взяв цей м'яч. На правий фланг грає сьомий номер ЛНЗ. В один дотик Гран Хамелюк пробиває по воротах. Дивіться, як грає Максим Коваленко. Ще один сейв голкіпера Гірника Спорт. Чудова атака ЛНЗ. Бачимо, як швидко розвивалися події. Прочитав все Максим Коваленко, опинився на тій позиції, де треба було, і Нехтій солдат пробиває по воротах. І з м'ячем Максим Коваленко. Що тут було? Ще одне попередження. На шістдесят третій хвилині ось удар. Знову бере м'яч Максим Коваленко. А тут Сторчоус незадоволений він. У меншості буде грати ЛНЗ. Ну, це вже не за планом команди з Черкас. Грав на атаку, не вичікував від ЛНЗ і вважаю, що буде Не, не треба буде якоїсь перебудови команди, щоб реалізовувати цю чисельність. Можливо, лише може завадити якась суетня там і думки про те, що граємо у більшості. Ось тут удар від Дениса Підручного. М'яч зачепив Синьогуба. Ні, Івана Тищенка. Дмитро Шинкаренко мчить по правому флангу. Передача. І тут Владислав Горбаченко не зумів влучити у ворота, спрямувати м'яч до воріт. І ось відбувається. Зараз ми бачимо повтор. Сейд Халілов буде сам пробивати. Невлучно, але повз зі стійкою воріт проходить м'яч. Ось удар з правої ноги Сейд Халілова. Трохи неточно. І ось заміна відбулася у Л Н З. Замість десятого номера, замість розігрують м'яч господарі поля. Цвіренко. Побачив він Синицького. І що тут випереджає двадцятого номера голкіпер Л Н З. Ну, досить така небезпечна була передача у штрафний майданчик. Сьомка. Тут удар. Ну що там? Чи не було руки? Гри рукою показують гравці Гірника Спорт. І потім ще був удар. Ось бачимо, Сьомка. Проходить він Войцеховського. Ні, тут Тарасенко кинувся під м'яч, і потім Бодня влучив у Синьогуба. Ще раз давайте побачимо. Є повтори. Горбаченко. Ну, тут... І що тут? Дивіться, червона картка у арбітра зустрічі. Ну, ось бачите, яка ситуація. Ну, бачимо, що голкіпер Л Н З зіграв у ногу Сейд Халілова. Ваші враження, з якого ви міста? Давайте побачимо, кому показана червона картка. Сулейману Сейд Халілову все ж таки. Залишає він, він межі поля. Ну, намагався гравець Гірника Спорт, до останнього йшов на м'яч, але, ось бачите, порушив правила у такій непростій грі. І тут що ми бачимо?
Восьмий номер е, влучає у сітку воріт е, Гірника Спорт. Пройшла комбінація Л Н З. Ось бачимо, про- пройшли заміни і сталося вилучення у Гірника Спорт. Ось Вайцеховський передає м'яч на восьмого номера Л Н З Владислава Хамелюка.